Фармадол. Забудь про
Це була квартира моєї мрії. Було кохання з першого погляду. <laughs> Я зрозуміла, що це моє. Вона була світла, простора, вона була така якась затишна-затишна. В Новий рік ми тут святкували в новій квартирі, в власному помешканні. Ми прикрасили ялинку так, як хотіли. Найулюбленіша кімната – це була дитяча. <laughs> Я не можу на це дивитися. Тут стояло ліжечко дитяче. Дитина сама обирала його. Ми сюди, коли переїхали, вона казала «новий дом». Ми заселилися 15 жовтня 21-го року. Я 22-го, а чоловік 24-го зранку з дитиною мусили звідси поїхати.
Після довгої розлуки сьогодні Ірина Каран вперше від початку повномасштабного вторгнення знайшла в собі сили, щоб знову зайти у свою квартиру в містечку Макарів на Київщині. Сімейне гніздечко, де вони з чоловіком Олександром і донечкою Даринкою були абсолютно щасливими.
Тільки живи і радій, цінуй те, що маєш.
Ірина працює лікарем швидкої допомоги в Києві, і за день до того, як в її життя і в життя всієї країни увірвалася війна, медикиня була на добовому чергуванні.
23 лютого якесь таке чергування було в задоволення. Цікаві виклики були, цікаві пацієнти. І вже о 5-й ночі, 5-й ранку ми почули звуки вибухів і спрацювала сигналізація в автомобілі. Я почала обдзвонювати всіх своїх близьких і казати, що почалася війна. І я себе ненавиділа, я сама не вірила в те, що я їм кажу.
У той день Ірина разом зі своїми пацієнтами пережила найжахливіші затори столиці і лише ввечері змогла добратися в село під Макаровом, де живуть батьки чоловіка і куди він встиг вивезти їхню донечку. А сам повернувся в Макарів, в лікарню, де працює хірургом.
Перших поранених везли з Бородянки. Я от запитувала, кажу, от як ти? Наприклад, йдуть вибухи. А він каже, ну а що мені залишалось робити? Я, каже, голову вжав в плечі і стоїш, оперуєш, тому що, ну а по-іншому ніяк.
Ірина ж більше не змогла виїхати з села, і поки її чоловік рятував життя в Макарові, вона записалась до місцевої ТРО, щоб допомагати там.
Фактично, як лікар, чим могла, тим допомагала.
Без зв'язку та світла Ірина щодня заспокоювала трирічну донечку, що увесь цей жах і страшні звуки скоро закінчиться.
Давай, кажу, ми з тобою ляжемо, зараз тут заховаємося. Кажу, це в нас така гра. Я не хочу, мені не подобається така гра, мені страшно.
Але ситуація ще загострилася. Про це Ірину зміг попередити коханий.
Я ніколи не забуду, коли 4 числа він позвонив і каже, колона, каже, ваш бік рухається, краще бери донечку і виїжджайте.
Якщо зайдуть, то, каже, я собі цього не пробачу, рятуй дитину. Я коли їхала, я не знала, чи я його побачу взагалі колись.
5 березня Ірина з дитиною вирушили на Волинь, де їх разом з іншими переселенцями прихистила родина лікарів.
16 чоловік проживало в одному будинку на дві кімнатки фактично.
І, на щастя, вже за декілька днів дізналася, що її чоловіку, який не покидав операційну від початку війни до 7 березня, разом з іншим медичним персоналом та пацієнтами вдалося вийти з Макарова по зеленому коридору. І родина нарешті зустрілася знов.
Я думала, що я посивіла. Ми почали думати про те, що треба десь знайти роботу. Чоловіка прийняли одразу, <laughs> тому що хірурги треба скрізь. Вони кажуть, ну от буквально там 2 тижні і піде лікар в декрет, лікар приймального відділення. От буквально через 2 тижні ви зможете влаштуватись лікарем, а поки що у нас вакантна посада тільки медсестри. Чудово, кажу, мені підходить, я буду працювати медсестрою.
Ірина планувала попрацювати там максимум декілька місяців, поки Київщину звільнять від окупантів, але залишилася у Ківерцівській центральній лікарні аж до 1 серпня.
Повертатися особливо не було куди. І жити теж не було де. Наприкінці березня ми дізналися, що квартири вже немає.
У новій квартирі родина встигла прожити всього 4 місяці. Від всього, що вони нажили, залишилася папка з документами, яку забрали з собою, та речі, які були на них. Найтяжче про те, що трапилося, було розказати донечці.
Вона запитала, що в мене вже немає кімнатки моїх іграшок. Кажу, ні, немає, але ти не переживай, ми з татом тобі купимо нову, ще кращу кімнатку. Чи можна його відновити, чи не можна, розумієте, ми ж і самі тут робити нічого не можемо, тому що ми чекаємо цього рішення, що з ним буде. Його будуть зносити, чи його будуть відбудовувати, ми не знаємо. І навіть до сих пір я не отримала акту обстеження квартири, за наш будинок поки всі забули. Потрібно рухатись все одно вперед. Я все одно планую, я все одно мрію. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо її вже мирну, квітучу і вільну.
Ось таку історію створила наша журналістка Олена Квітка разом з нашою героїнею Іриною Каран. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго має бути тільки так і більше ніяк, тому що таке пережити, ну, як і мільйони дійсно українців, у кожного своя історія, ваша вона теж унікальною є. Я хочу зазначити і підкреслити, що ця історія, яку ви розказали, ви розказали фактично на згарищі вашої квартири, вашого помешкання, вашої омріяної хати, в якій, ви помітили, глядачі, живого місця не залишилося. Але ви знайшли в собі сили розказати цю історію.
Як це вже таке, знаєте, питання, просто захоплення. Це, по-перше, вашому чоловіку і вам велике дяка за те, що ви рятуєте нині життя багатьох українців. І от бачили згарище, це вашу історію. Зимувати є далі де і де саме?
Ну, зимувати на орендованій квартирі іншого вибору немає, тому що жити десь потрібно. Ось, і ви знаєте, я вирішила поділитися цією історією з усіма для того, щоб люди, які постраждали, от так само, як і я, для того, щоб вони, по моєму прикладу, розуміли, що життя продовжується, все буде добре. Це тимчасові складнощі, ця війна, ми обов'язково її виграємо, переможемо. Все буде добре, просто потрібно рухатись далі, потрібно жити, не опускати руки.
Ми ще за кадром говорили з вами про те, що ви, ну, от часто, коли вас запитують, як ви взагалі пережили це, що ви говорите, що дякую Боже, що взяв.
Так, дякую Боже, що взяв грошима, однозначно, однозначно, тому що, знаєте, я в своєму житті, в своїй роботі я бачу майже кожну зміну стільки горя, стільки всього, починаєш цінувати по-особливому життя і розумієш, що матеріальне, ну це лише матеріальне, воно нічого не варте, якщо всі твої рідні і близькі поруч з тобою, живі, здорові, все добре.
От ви казали, що чекаєте, поки нічого і робити не можете, бо чекаєте рішення, що буде з будинком. Що вам говорять, які прогнози, коли вже буде це рішення, чи його будуть зносити, чи будуть реконструювати його?
<clears throat> Ну, насправді комісій було дуже багато.
Угу.
Були приватні комісії, були державні комісії. І звучала така фраза, що ваш будинок кооперативний, ну, відбудовуйте його самостійно. Потім звучала така фраза теж, що ну, почекаємо рішення, що буде там, чи потрібно його відбудовувати, чи потрібно його зносити. Нічого не знаємо, і я вже про це казала в сюжеті. Я навіть не отримала акту обстеження квартири на руки, і я вже 4 місяці майже не отримую допомоги від держави ніякої. Через те, що немає акту. Немає акту, отже, фактично я не постраждала в результаті війни, я не маю права отримувати допомогу.
Що треба для того, щоб він був?
Для того, щоб він був, це вже неодноразово, я не знаю, це, мабуть, вже другий місяць ми навідуємося регулярно, ну, фактично, враховуючи те, що ми проживаємо в Києві, треба в Макарів ще доїхати.
Угу.
Ну, чоловік там до сих пір працює, то він якби частіше там буває. Немає підписів. Тобто акт фактично є, підписів немає.
Що треба для того, щоб вони були?
Для того, щоб селищний голова і весь склад комісії підписали цей акт. Тому що спочатку ми їхали, було лише 2 підписи, там з 8, здається, потрібних.
Угу.
Потім два тільки підписи не вистачало.
А чим вони аргументують, чому там лише 2 підписи з 8?
Всі зайняті, чекайте. Ваша проблема не одна, не єдина. У нас дуже багато таких постраждалих, ми займаємось цим питанням.
А ви можете назвати цих людей? Це ж відповідальні люди, це представники влади.
Ну, дивіться, відповідальний, по суті, це селищний голова Вадим Токар. Тому що він, я вважаю, має нести відповідальність за своїх людей, да? За їхні помешкання і так далі. Я не знаю, чому до сих пір я не отримала акта і чому до сих пір от маємо те, що маємо. Деякі будинки відбудовуються, реконструюються. Наш, от яким він був там в кінці березня, яким став, вірніше, в кінці березня, таким він і до сих пір лишається.
Угу.
Це безпосередньо сам Макарів.
Безпосередньо сам Макарів, так.
Ну, будемо...
Не дуже будемо сподіватися, ми маємо простежити далі.
Ну, тримаємо... Так.
Нас дивляться, да, і названі де прізвища. Є вже ну, все наочно, наскільки ви постраждали, все видно. Вони чекають, вони розглядають, немає часу. Я не розумію цієї бюрократичної машини, яка застопорилася, м'яко кажучи, вона не працює нині. І ми розуміємо, що є багато запитів, але менше з тим, ну, люди добрі, тут немає нічого ж доводити. Є необхідні всі речі, які є зафіксовані.
Ну, тримаємо руки на пульсі і будемо стежити за цією історією, за вами тримати зв'язок, як вам нарешті дали
Ну, правда.
Дякую.
дозвіл, чи щось рухається, чи ні. Бо, ну, це страшно бачити от такі, ну, свій дім. І, якщо не помиляюся, ви один...
Так, ні, так, я перепрошую, так головне жити в такому великому питанні. А далі, а коли? От питання, коли, тому що це буде відбудова. А коли та відбудова? І планувати життя, власне, неможливо. Лише тільки через якісь підписи. Я перепрошую.
Так.
Так, ні, все правильно, так. Ну от, враховуючи те все, що ви пережили, враховуючи те, що от ви раз, так, зайшли туди в квартиру, наважили, зібрали всі сили, зайшли.
Так, це було важко. Я не могла собі знайти в собі сили. По фото я бачила, чоловік раніше, він у мене більш такий сміливіший, мабуть, ніж я.
Угу, угу,
Він туди зайшов і каже, слухай, каже, ну не потрібно, тому що ну, ти нічого не зміниш, ти будеш засмучуватись ще більше. Я тебе знаю, каже, я знаю, як ти це все будеш переживати, не потрібно. Каже, я пішов, побачив, все, що можна було зробити, ми позабивали, ну, чоловік з татом позабивали вікна плівкою, тому що йде зима, і будуть морози, і просто там нічого не робиться, і навряд чи взиму буде робитися, то хоч щоб якось врятувати помешкання, позабивали плівкою вікна.
угу, угу,
Ось це, ну, максимум, що ми можемо поки що зробити, тому що я ж кажу, і ремонтувати немає сенсу, бо ми не знаємо подальшу долю, розумієте?
угу, угу.
Зараз вклади кошти, відремонтуй, а потім будинок визнають аварійним, зносити.
Скажуть, треба знести.
Так, ну який в цьому сенс?
Угу.
Тому от, ну, поки що так. Ну, тут знайшла в собі сили, тому що, ну, по-іншому ніяк. Я вже це трошки пережила, і мені потрібно було, знаєте, це все побачити і ще раз пережити, і усвідомити, що це дійсно так.
От ви знайшли в собі сили, де ви їх черпаєте?
От про це і ще про ту історію, яку ми хочемо, щоб ви розказали, тому що пані Ірина – це та лікарка, яка опинилася на місці трагедії 17 жовтня, коли була атака російськими ракетами і дронами, і один з них влучив у будинок на вулиці Жилянській, де загинуло 5 киян. Вона була там однією з перших лікарів, яка рятувала життя. Далі історія. Ірина Каран, українська лікарка, людина, яка розказує про своє життя, про свою родину, яка є незламною і своїм прикладом це доводить. А ще вона опинилася тією лікаркою, яка виїхала на виклик разом зі своєю бригадою на місце страшної трагедії 17 жовтня, як пам'ятаємо, була атака російських дронів, і один з них влучив в будинок на вулиці Жилянській. Там загинуло 5 киян. Вашими очима ця історія.
Ви знаєте, ну я ж, в принципі, це моя робота. Ми всі так кажемо, це моя робота, тому що так і є, ми критична інфраструктура, це входить в наші обов'язки.
Угу.
І <clears throat> якимось враженнями поділитися, ну, я, на жаль, нічим не можу, тому що там <clears throat> мало що можна було побачити, ви ж розумієте, коли після влучання багато диму, пилу і так далі. Ми чекали, ми чергували, ми чекали, поки з-під завалів дістануть поранених, постраждалих.
Ось бачимо деякі кадри.
Так, ми стояли там, чергували.
Ну от за весь цей час, ну особливо коли ти бачиш цю всю історію в умовах війни і розумієш, хто за цим стоїть, хто в цьому винний, і що ці люди могли далі жити і щасливим життям в Україні, то за цей час війни відбулася якась переоцінка цінностей? От як ви змінилися за весь цей час?
Звичайно. Переоцінка цінностей відбулася, причому, ви знаєте, по-іншому починаєш розуміти ті чи інші речі, цінність тих чи інших речей. І розумієш, що насправді те, що раніше ти вважав клас, це круто, це щастя, це не є щастям. Щастя і цінність – це людське життя, я про це вже казала. Щастя і цінність – це людське життя насправді. Відбулася така шалена переоцінка цінностей. Знаєте, я власне, от вдома, в сім'ї, я почала всіх заохочувати до того, щоб жити, ну, як сказати, не те, щоб одним днем, але якщо раніше, знаєте, там батьки завжди до цього заохочували, що потрібно там економити, берегти, відкладати, найкращі речі відкладати на якісь особливі події, там готувати, наприклад, щось таке смачненьке, святкове тільки на визначні події, знову ж таки.
Угу. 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 Угу.
Я почала по-іншому на це все дивитися, і я розумію, що от є сьогодні. Я не знаю, що буде завтра, завтра може мене не бути. І це реалії нашого життя насправді, тому що в країні війна, і я не знаю, що буде завтра, але сьогодні я хочу жити. Не відкладати, не економити. Я хочу жити так, щоб моя донечка, захотівши цукерочку, я сказала: добре, я тобі її куплю, а не почекай, доню, там, я не можу, я заощаджую, бо нам нема де жити чи ще десь. Діти цього не розуміють насправді.
Я хочу, щоб у моєї дитини було щасливе майбутнє, і тому я намагаюсь жити сьогоднішнім.
Іграшки нові купили дочці?
Звичайно.
Що це? Які це іграшки?
Звичайно. Ой, ви знаєте, вона у нас така татова донечка, її тато завжди балує іграшками, тому що вона дуже любить це. Це татова, просто татова, вона на нього дуже схожа. Ось, які іграшки купили їй, звичайно, в міру можливостей. І пообіцяли їй, що обов'язково скоро в неї буде своя кімнатка. Така, вона вибирала просто її ліжечко будиночком, те, що показували в сюжеті.
Угу.
Вона його вибирала, вона його сама хотіла. Я їй показала декілька от варіантів, вона обрала цей будиночок, це ліжечко.
Угу.
Вона дуже хотіла, дуже мріяла про нього, і я їй пообіцяла, що ми купимо, буде ще краще в тебе ліжечко, все буде добре. Тому що, ви знаєте, їй дуже важко, от війна і на неї трошечки повпливала. В якому сенсі? <clears throat> Вона нас почала важче відпускати від себе.
Угу.
Вона боїться і, ну, вона все одно відголоски залишились, тому що ще коли ми перебували на Волині, десь з місяць після того, от після евакуації нашої, вона прикидала серед ночі, плакала. Просто істеричний такий плач був у дитини, тому що, ну, злякалась, дуже злякалась вона за той весь час.
Угу.
І <clears throat> на неї це теж повпливало, вона так нас з чоловіком, ну, не дуже відпускає на роботу, завжди запитує, коли ви повернетеся, ви повернетесь? Звичайно, доню, обов'язково повернемося, не переживай. Але вона все розуміє, вона знає, де мама працює, знає, де тато працює. Вона завжди каже, у мене тато хірург, а мама лікар. <laughs> Ну, тому що лікар швидкої допомоги – це занадто довго, а тато хірург, а мама лікар.
Просто мама лікар, все.
Так, і вона відпускає, вона розуміє важливість нашої роботи, вона нас відпускає, вона дуже розумна дівчинка. Знаєте, війна її зробила, мабуть, старшою, ніж вона є, не по рокам старшою. Вона все розуміє, відпускає, але завжди запитує, ти повернешся? Ти правда повернешся? Це так боляче, стискає в грудях, але, ну, мусиш розлучатися, тому що робота теж дуже важлива і багато хто чекає, що ми приїдемо на порятунок.
Ой, знаєте що? От рашисти і цей ворог, вони що намагаються зробити? Вони намагаються зламати наш дух. А от ще одна історія ваша, от історія, да, українців, вона доводить, що це неможливо.
Ні, неможливо. Немає зараз ніякого ні страху, нічого. Зараз просто є лють і ненависть, і бажання їм довести, що ми дійсно незламні. Вони не на ту країну напали, не на тих людей вони напали. Ми не такі зовсім. Ми навпаки, знаєте, нас це все так загартовує. Ми ще більше хочемо нашої перемоги, ще більше йдемо в бій. Тому це неможливо. Я впевнена, що ми переможемо і все буде добре.
Давня казка була, що чим більше там, так, богатиря Київської Русі ворог тиснув до землі, чим більше притискав, то він сильнішим ставав, набирав йому сили, давала сама земля.
Так.
Отак само і з нами.
Як би там не було, ваша дійсно сумна історія, але вона чомусь окриляє. От ми трошечки сьогодні і за кадром, і в кадрі і засумували, і трошки там і сльози. Вони це реально абсолютно така реакція. Ну, вона жива, людська, ми живемо, і ми емоціонуємо, ми відчуваємо, і на тому тримаємося. От на таких людях, як ви, тримається Україна, це майбутнє. Без перебільшення, тому що це так. Спасибі вам велике. Ірина Каран, її історія, яка безумовно надихає.
Дякую.
Ми рухаємося далі.
Так, і зараз повідомлення про те, що повідомляють про вибухи у Дніпрі. Нагадуємо, що є повітряна тривога і йдемо в укриття.
Попри це, Україна була, є і буде.
4 вибухи в Дніпрі.
Сніданок – ваша точка опори.